Перший бізнес-прогрів молоді Івано-Франківської громади завершився. Його організували спільно Університет Короля Данила, Бізнес-асоціація Івано-Франківська та міський голова Руслан Марцінків. Як результат, після курсів вісімнадцять кращих студентів отримали сертифікати та премії на розкрутку бізнесу.
Навчання тривало два місяці з квітня, квітень-травень. Кожного тижня ми навчались, у нас було дві зустрічі. По вівторках у нас була зустріч, лекція півтори години і година-півтори – це ми запрошували членів бізнес-асоціації, безпосередньо тих людей, які практично знають предмет, і вони ділились своїм досвідом по ті або по тому або іншому модулю. На даний час ми обрали згідно рейтингових балів за домашнє завдання, за відвідуваність, за те, що вони зробили в результаті проєкт по всіх модулях свій власний бізнес. Ми обрали вісімнадцять грантів.
Один із переможців бізнес-прогріву – студент університету Короля Данила Ігор Стецюк. Хлопець каже, курс був цікавим та результативним. Головне не перемога, а знання, які отримав від знаних підприємців.
Так, задоволений. Найбільш були цікаві, мабуть, це про H R. Було дуже цікаво послухати спікера. І про фінанси теж було доволі змістовно. Старався щось взяти для себе більш таке, як для знань, але приз це вже буде приємний бонус.
Загалом на бізнес-прогрів зареєструвалося понад сотню бажаючих. До фінішу дійшло лише шістдесят учасників. А от кращих слухачів за результатами їхніх рейтингів обрали вісімнадцять.
Саме головне те, що наші студенти, наші особи, які проживають в місті, і ті бізнесмени, які хотіли би або створити бізнес, або якось його реорганізувати, те, що вони креативлять, те, що вони хочуть залишитися в Івано-Франківську, і це громаді принесе неабиякий успіх суто для самого підприємця, який хоче зробити свій бізнес, як свої підвищити свої навички, так і для територіальної громади принести велику користь, в тому числі через податки, через бізнес.
Студенти прокачали свої бізнес-навички та отримали сертифікати. Найкращі слухачі бізнес-прогріву – грошові премії та подарунки від партнерів.
Зараз в цей час підприємництво є можливістю молодій людині залишитись в Івано-Франківську, удосконалювати себе, заробляти кошти і заробляти для своїх рідних. Тому дуже важливо, що такий проект для молоді до двадцяти восьми років стартував в Івано-Франківську, і сьогодні ми вже підбиваємо підсумки і видаємо сертифікати. Взагалі ми хочемо, щоб на базі цих курсів створилась франківська бізнес-школа, яка би навчала молодь і всіх бажаючих саме навичками бізнесу. Тому що для нас дуже важливо, щоб сьогодні Івано-Франківськ Зростала кількість виробництва, підприємств, підприємців, а люди могли заробити кошти, залишитись в Івано-Франківську, вкладати ці кошти в, в тому числі і в підтримку Збройних сил України.
Це перший, але точно не останній бізнес-прогрів для прокачки студентів основами підприємницької діяльності. Організатори планують вже найближчим часом розпочати набір на другий бізнес-курс для молоді Івано-Франківська.